Втратила свою близьку родину або людину, може, вона втратила домівку, і ти просто виступаєш як лідер-розрадник, який може заспокоїти, який може сказати, що все буде добре. Сьогодні такий день, але завтра в тебе є новий шанс почати все спочатку. І просто знаєш, що є люди, які люблять тебе, які будуть підтримувати тебе і надихати. Ось так. Так, і далі. Як же розвинути навички лідера? Цікава дуже тема. Так, перші дві тези. Хочу виокремити, що це вчитися бути проактивним. Тобто, як це? Сміливо керувати своїм життям. Розуміти, що я відповідальна за своє життя. Штурвал від корабля в моїх руках. І я можу змінити, і я можу своїм навчанням, своїм трудом, завдяки своєму характеру, вмінням досягнути того, чого я хочу, досягнути своєї цілі. І наступне – це ставити собі цілі і розставляти пріоритет. Якраз перед тим ми казали про цілі. Як важливо розуміти взагалі, хто я в цьому житті, для чого я був створений, і які цілі в моєму житті є, чого я прагну, які в мене мрії, і йти до цього, і розставляти також пріоритети, тобто знати, якщо у мене є ціль вивчити англійську мову, які пріоритети я повинен для цього собі поставити? Перше, уділяти увагу цьому кейсу, цій мові. Друге, там, хоча б 10 хвилин в день читати англійською мовою, потім там 15 хвилин в день спілкуватися англійською мовою. І це робити кожен день. І оці пріоритети, вони важливіші, ніж там піти, не знаю, погуляти, <laughs> або там порозважатися, або щось. Бо у вас є ціль вивчити мову, і ви знаєте, чого ви хочете. Але важливо насолоджуватися тим, що ти робиш. Ентузіазм і мотивація повинні стати вашими кращими друзями. Так, це круто. Але знаєте, що я зрозуміла, що мотивація, вона приходить в процесі дії. Тобто, якщо просто так лежати на дивані і там мріяти про ту ж саму англійську, як я буду знати англійську, я поїду подорожувати по різним країнам і спілкуватися з native speakers, з носіями мови, а при цьому просто лежати так на ліжечку, то мотивація, вона ніде не прийде. Мотивація, вона приходить в процесі, коли ти вже робиш, ти ще, може, не бачиш там результат, конечну точку, але ти продовжуєш йти, і тобі стає цікаво, ти починаєш любити цю справу, і тут і приходить мотивація продовжувати. Добре. Наступне, третє. Що ми повинні робити, щоб розвинути навички лідерства? Будьте відповідальною людиною. Несіть відповідальність за свої слова, дії, ініціативи та за спосіб життя. Люди повинні розуміти, що ви надійна людина, яка не кидає слова на вітер. Я думаю, це і так зрозуміло, наскільки це має сенс взагалі бути відповідальною людиною. Це просто полягає навіть в самих маленьких речах, таких як приходити на зустріч вчасно, не запізнюватись, вставати раніше, робити якусь там ранкову рутину, наприклад, читання книжки, тренування або та ж сама англійська, це залежить від ваших цілей, да? Від поставлених цілей. І це дуже впливає на результати, на ваші лідерські якості. Далі, аж три у нас риси. Виходьте із зони комфорту. Погоджуйтесь на те, чого раніше ніколи не робили. Йдіть за своїми бажаннями і сміливо відкидайте страхи. Страхи – це окрема тема, але страх, він блокує нашу здатність діяти, нашу здатність мріяти, нашу здатність іти і підкорювати цей світ своєю внутрішньою красою, красою свого характеру і своїми здібностями і навичками. Тому що, да, як переборювати страх? Просто йти з зони комфорту. Знаєте, одна розумна людина одного разу мені сказала, що твоя зона, де тобі некомфортно, це твій зріст, це твій професійний зріст, не знаю, душевний, фізичний зріст, як хочете, просто зріст тебе як особистості. Ось. Тому бажаю кожному з нас виходити з зони комфорту і сміливо просто відкидати страхи. Далі. Спілкуйтеся більше, слухайте уважніше і активно будуйте мережу контактів.
Просто користатися можливістю знайомитись з новими людьми з різних сфер, цікавитись їхнім життям, як вони досягли успіху. Якщо ми вже поговорили про англійську мову, це дуже крута просто практика і можливість просто вийти кудись там, якийсь іноземний клуб, де просто, знаєте, як speaking club, де вони спілкуються один з одним. Там обов'язково будуть або носії мови, але або люди, які вже досягли успіху в цій сфері, і просто спілкуватися, питати в них, бути активним співрозмовником. І реально це дуже круто будувати мережу контактів, бо це знадобиться тобі для твого майбутнього лідерства або вже для теперішнього лідерства. І ще така риса, як вчитися розуміти інтереси інших людей. І є ще таке поняття, як емпатія. Емпатія – це розуміти почуття іншої людини, ставити себе на місце іншої людини. А як він відчуває? А чому він це зробив? Що слугувало таким діям? І думати реально про них, і про інших людей, і намагатися в спірних ситуаціях знаходити взаємовигідні рішення. Не закінчувати розмову на конфліктній ноті, якщо є така нота в вашому спілкуванні, а намагатися знаходити оці вигідні рішення, коли обом сторонам комфортно і вони в мирі, і да, взаємовигоді. Так, і ще риси, багато рис, але я думаю, це дуже важливо, це важливі критерії для того, щоб нам стати лідером. Вчіться чомусь новому і не забувайте пробувати це на практиці. Є варіант безкоштовних курсів з якого-небудь предмета, наприклад, англійська. Погоджуйтесь, ви ніколи не знаєте, коли це вам стане у нагоді. Можливо, ви виростете і ви там поїдете подорожувати по світу, і там буде україномовна спільнота, а ви знаєте англійську мову, і вас попросять, наприклад, перекладати для цих людей на англійську мову. Це неймовірно крутий досвід, це ваш зріст, це нові вершини, нові відчинені двері для можливостей. І якщо отримані знання будуть закріплюватись на практиці, ви здивуєтесь, як незабаром до вас будуть звертатися люди за порадами. Тому надихаю кожного з нас вчитися чомусь новому і пробувати це на практиці.
Добре, так. І наступне. Я хочу трошки розказати вам про мій досвід лідерства в Африці. Місяць тому я була в Африці, там я провела 2 місяці, лютий та березень. Я поїхала в Кенію, і я була частиною команди «Христос для всіх націй», де ми служили як волонтери, місіонери на волонтерських засадах в школах. Тобто ми їздили по різним містам, великим, маленьким, селам Кенії, це країна в Африці, дуже спекотна, <laughs> дуже відрізняється від Європи, від України. Ось. І ми там проводили бесіди з дітками, як робити правильний вибір в житті, яка моя ціль, для чого я створений. Ми їм розказували про Ісуса Христа, про Бога, про те, що є надія в цьому житті, що Бог, він завжди за тебе, він дуже сильно тебе любить, і він має для тебе цілі, і він має на тебе плани, і він створив тебе унікально, і він дав тобі таланти, звички, навички, які можуть просто пригодитися тобі, і як важливо зробити цей правильний вибір на пользу кращого його оточення в своєму житті. І просто, да, вони дуже класні, ці діти, ви можете бачити пару фотографій, я тут вставила. Вони дуже щирі, відкриті, але ми говоримо зараз про лідерство, так? Тому я хочу поділитися своїм досвідом, як я була лідером там. Це була велика для мене можливість і також мій зріст, це була велика честь для мене, я не очікувала цього, але так сталося, що мене поставили лідером, і у мене в команді було ще 2 людини. Тобто у нас були такі міні-групи, міні-команди, ми розділялися на там десь 5 команд, і ми їздили по різним школам кожен день. І тому у нас такі міні-команди по 3 людини в команді. І я взяла дуже багато для себе з цієї поїздки і з статусу лідера. Я зрозуміла, що бути лідером – це не тільки <laughs> там виставляти якісь класні фоточки в Інстаграм і казати, от що ми тут, ми це робимо, все так круто, класно. Але це, знаєте, кожен раз, кожен день, коли ти вже втомлений, коли в тебе немає сил, немає натхнення, навіть бажання інколи, бо ми всі люди, і це нормально інколи просто просто <laughs> хотіти відпочити, да? Але в тебе є вже якісь обов'язки, і тим паче за тобою закріплені люди. І ти, вперше за все, думаєш про цих людей, про те, а чи втомились вони, а чи добре вони себе почувають, що з їхнім здоров'ям, чи можуть вони сьогодні йти і робити роботу, як ми це будемо робити, да? Розподіляти обов'язки, думати про те, чи хоче ця людина сьогодні робити, наприклад, цю тему, або вона буде ефективніше працювати в цьому напрямку. Це дуже такий вагомий і великий процес, який просто бере час, але в той же момент він і покращує тебе, тому що десь тобі треба там якось змиряти себе, відкладати своє на останній там план, а думати перш про людей. Ось, але я надихаю кожного з вас мріяти і пробувати себе в лідерстві, бо це потужно, і я просто хочу сказати, що наша країна, вона потребує справжніх лідерів, які візьмуть сфери політики, воєнну сферу, фінансову сферу, педагогічну сферу, да? І різні-різні сфери, медіасферу. І вони встануть на цих посадах лідерства, вони будуть просто впровадити нове, цікаве, те, що буде піднімати нашу країну з руїн, особливо зараз, після війни. Ми віримо в дуже скору перемогу наших ЗСУ і Бога, який на нашій стороні. Ось. Тому я просто хочу сказати, що ви, кожен з вас особливі, і ви маєте велике і класне майбутнє. Надихаю вас розвивати свої якості, пробувати себе в новому, не боятися виходити за межі своєї зони комфорту і працювати на благо нашій країні. Тому дякую, що сьогодні були зі мною. І дякую за увагу. На все добре!